Вітаю, друзі! Сьогодні в ефірі я, Oleksandr Palii, історик і політолог. І сьогодні я вам розкажу, чому Трамп робить, президент Сполучених Штатів, робить шикарну подачу в бік Китаю, чому він йому фактично допомагає ідеологічно, практично і на майбутню перспективу. Таким чином, Дональд Трамп і слідом за ним один з його представників Віткофф заявили, що Україні не треба опиратися більшій силі, треба було здатися і, відповідно, підняти лапи і капітулірен, як то кажуть. Просто в силу того, що наш супротивник трошки більший. Що це означає на практиці для самих Сполучених Штатів така ідеологія? Давайте глянемо на цю ситуацію більш прискіпливо і подивимося на неї з такої стратегічної, так би мовити, глибини. Таким чином, що таке Китай? Китай – це країна, яка в 5 приблизно разів більша за Сполучені Штати за кількістю населення. Ну, нехай там в 4 з чимось там. За кількістю населення і за кількістю збройних сил уже практично наздоганяють Сполучені Штати. Це ми бачимо, це ми знаємо, це всі можуть перевірити, читаючи, так би мовити, відкриті джерела. Таким чином, що заохочує Трамп? Він фактично показує Китаю самому, що нападати на крихітний Тайвань, крихітний в порівнянні з Китаєм, це абсолютно нормальна річ. Тобто ніяких тут перешкод такого характеру не стоїть. Перешкод якогось, ну, скажімо, ідеологічного характеру. Може з'їсти, значить, нехай їсть. Тобто фактично заохочується агресія Китаю проти Тайваню. Чи агресія, чи, як вважає Китай, відновлення територіальної цілісності. Це не має значення. По факту це означає злопати, з'їсти. Що ще показує цими словами Дональд Трамп, який обіцяв зробити Америку знову великою? Ну, по-перше, він робить великим насамперед сам Китай. Сам Китай great again. Знову повертається в часи Ци Ши Хуанді і інших китайських імператорів, які, відповідно, вважали все населення за межами імперії варварами.
І часто полохливими варварами. От, власне кажучи, як відбувається в самому мислення, відбувається в самому Китаї. Якщо президент Сполучених Штатів настільки схильний, ну, скажімо так, шанувати велич Китаю, значить, він не виступить проти Китаю в випадку якихось серйозних заворушень, серйозних проблем військового характеру. Інша ситуація полягає в тому, що за валовим внутрішнім продуктом, розрахованим по паритету цін, Китай вже практично наздоганяє Сполучені Штати. Тобто там немає ніякого відриву драматичного, і скоро Китай швидше за все перевищить Сполучені Штати достатньо серйозно. Ну, тут, як то кажуть, все зрозуміло. Якщо є таке схиляння перед силою, то відповідно буде схиляння і перед китайською силою. Тобто пряма подача Китаю. Але є ще одна цікава історія, пов'язана з тим, як на сьогоднішній день Америка робить подачу своїм ідеологічним ворогам і супротивникам. Ну, приміром, коли Америка здобувала незалежність 1776-1783 рік, її населення не перевищувало 3 мільйонів людей. Тобто населення Сполучених Штатів на той час не перевищувало 3 мільйонів людей, якщо не рахувати індіанців. Індіанців ми не рахуємо, тому що вони були в той час союзниками більше Англії, ніж Сполучених Штатів. Ну, принаймні, значна їхня частина. Хто читав Фенімора Купера, може в цьому з задоволенням переконатися. Таким чином, якщо Америка в той час була, наприклад, в 10 з гаком разів менше за кількістю населення, ніж Велика Британія, одна лише островна частина Великої Британії, то що ми можемо говорити про всі землі підконтрольні в той час Великій Британії? А це, я нагадаю, ну, в Європі там дріб'язок, да, Гібралтар, Мальта і так далі. Але якщо брати весь глобус, то тут з'являються і володіння Вест-Індії, і володіння навіть в Південній Америці, деякі невеличкі, правда, володіння в Африці, зокрема в Південній Африці чи її частині, ну і володіння в Індії гігантські за населенням і за можливостями, ну, за кількістю населення насамперед.
Тобто, знов-таки, Велика Британія в той час в десятки разів перевищувала кількісно Америку. І чи означає така рекомендація Дональда Трампа і з інших діячів навколо нього, зокрема пана Віткоффа, фактично, чи означає це їхній виступ проти незалежності Сполучених Штатів? Тобто Америка фактично ну, втрачає можливість апелювати до якихось речей, пов'язаних з власною незалежністю. Тобто, мені здається, що це надзвичайно небезпечно для Америки і надзвичайно образливо по великому рахунку. Тому виникають питання. Навіщо це робиться? Чи це робиться свідомо, чи це робиться з ідеологічних причин? Такі підривні речі, такі підривні промови з боку американського керівництва. Чесно кажучи, я думаю, що це просто робиться по незнанню. Кожна американська адміністрація, вона починає діяти як з нуля, тобто практично з нуля починають по-новому намагатися діяти. Немає інституційної пам'яті, звільняються всі, <laughs> як ви бачили, історія з Маском і так далі. Всі спеціаліст, не спеціаліст, мовляв, Америка велика, знайдемо спеціалістів. І оцей брак інституційної пам'яті, він, власне кажучи, приводить до таких висновків, які є небезпечними і для національної безпеки, для безпеки самих Сполучених Штатів, і так само є небезпечними для позиціонування Сполучених Штатів у світі. Але така історія. Таким чином, що ми маємо на сьогоднішній день з усіх цих заяв? Ну, їх мало хто сприймає аж буквально і занадто всерйоз в самих Сполучених Штатах, тому що зараз там політика хаотизована тарифами, хаотизована цим падінням акцій. Це б'є по дуже багатьох американцях, напевно, 50% десь приблизно американців, а можливо і більше за 50, так чи інакше мають якісь акції, відповідно, відчувають це на собі. Зараз їм розповідають, що найближчим часом все вирівняється, вся ситуація покращиться і так далі, і так далі. Але насправді не все так легко. Навпаки, досить таки складно для самих Сполучених Штатів відбувається ця ситуація. Чому? Про це я розкажу в інших своїх лекціях і виступах, але зараз ми бачимо, що Америка Ну, з ідеологічної точки зору дає подачі своїм ворогам. І це відбувається, я думаю, не навмисно, не якимись злобними людьми, які вирішили зруйнувати Америку, а просто людьми, які діють, виходячи, як то кажуть, із здорового глузду, як вони вважають, але цей здоровий глузд їх підштовхує до зовсім нездорових висновків. От. А хто перемагає зрештою? Перемагає той, у кого більша воля до перемоги. Не в того, в кого більша територія, більше там металобрухту, більше металу, більше озброєнь і так далі. А той, в кого більша воля. І, до речі, історія Америки та історія будь-якої країни це багатократно доводила. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і головне, пам'ятаємо, що робить державу великою. Великою робить єдність і великою робить люди, які її населяють. З Богом, друзі, до перемоги!